Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський заявляє, що ситуація в районі Бахмута на Донеччині дуже напружена. Про це повідомили у телеграм-каналі Міністерства оборони України. Сирський каже, що країна-агресорка кинула на Бахмутський напрямок найбільш підготовлені штурмові загони вагнерівців. Ситуація в районі Бахмута вкрай напружена. Незважаючи на суттєві втрати, ворог кинув у наступ найбільш підготовлені штурмові загони Вагнера, які намагаються прорвати оборону наших військ та оточити місто, наголошує командувач сухопутних військ. За його словами, в боях за Бахмут українські військові показують приклади стійкості, мужності та героїзму. Український військовий із позивним «Мадяр» розповідає, що окупанти прагнуть якнайшвидше взяти місто в кільце. Наразі облоги немає, але на північному фланзі ситуація вкрай тяжка. У Міноборони кажуть, що російські окупанти нарощують інтенсивність штурмових дій на фронті. Найскладніша обстановка залишається на Бахмутському напрямку. Ворог під час наступальних дій використовує тактику виснаження і тотального руйнування. Президент Володимир Зеленський у відеозверненні розповів, що на Донеччині, зокрема на Бахмутському напрямку, ситуація стає дедалі складнішою. На Донбасі ворог постійно знищує все, що можна використовувати для захисту українських позицій. З поточних питань щодо наших кроків найближчим часом для захисту держави. Жодного шансу будь-яким внутрішнім загрозам не залишимо, так само, як і зовнішнім, додав Зеленський. Він додав, що також постійно перебуває на зв'язку з командувачами. Особлива увага ситуації на сході, зрозуміло, на Донеччині, Бахмутський напрямок, ситуація стає постійно складнішою. Постійно ворог знищує все, що можна використовувати для захисту наших позицій. Для закріплення й оборони наші воїни, які обороняються на Бахмутському напрямку, справжні герої, наголосив глава держави. Зеленський подякував українським захисникам та захисницям, які героїчно утримують цей напрямок та інші напрямки на Донбасі. Російські пропагандисти запустили фейк про нібито оточення окупантами українських військовослужбовців у Бахмуті. У Центрі стратегічних комунікацій вже спростували ці заяви ворога. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.